І я забрала його додому. І от місяць спала поруч з прахом свого сина. Але це був не сон, звісно. Я уродженка міста Маріуполь, мама двох синів, двох бійців полку «Азов».
Передавайте привет россиянам, всем привет. Парни отдыхают.
Дзвонить Микита і каже, що мама Ігоря двохсотий. Ігоря залишили там же на позиції, це центр міста, центр Маріуполя. Поховали в той воронці із-под снаряду. Батько біологічний моїх дітей, він досі в Маріуполі. На той момент він вже працював у ем че ес Де Ен Ер. І він ініціював ексгумацію, ексгумували тіло, але він від нього відмовився. Ну, здравствуй, сыночек. Здравствуй, мой родной. Здравствуй, мой золотой. Я тебя очень сильно люблю. Дуже багато хлопчиків. Так хотілося, коли Ігоря ховали, це тільки був перший ряд у них. Так не хотілося, щоб цю площину хтось займав. А потім а, почали вони як гриби рости. І так жалко.
Ви часто приходите до Ігоря?
Кожну суботу це стовідсотково. Я їду з базару, обов'язково заїжджаю. А так серед тижня ще декілька разів. Це саме шеврони, це полковий, а це саме шеврон їхнє відділення, що вони пірати. Мене звати Неля Шастун, я уродженка міста Маріуполь, мама двох синів, двох бійців полку «Азов». Менший син – це Шастун Микита, старший син – Шастун Ігор. Останній раз я його бачила тринадцятого лютого. двадцять третього лютого у Ігоря день народження. Вже не випускали з частини. День народження був в телефонному режимі, тоді ми напряглися, так скажемо, але ми не очікували такої навали зі сторони наших сусідів. Я пробула у Маріуполі до шістнадцятого березня, і потім чоловік каже, є коридор, перш за все будуть шукати родини і родини азовців. І ми пригнули в машини, в чому були, так схопили, що перше на... попалась під руки, і ми поїхали. Потім появився зв'язок з малим, і Ігор там плюсики ставив. Єдине, що я їх попросила дзвонити, чи писати, чи хоч плюсики ставити. І це обов'язково було один раз на день написати слово «живі».
Передавайте привет россиянам, всем привет. Парни отдыхают. Все хорошо у нас.
А тридцятого березня в одинадцятій дзвонить Микита і каже, що мама Ігоря двохсотий.
Кажу, що це неправда, ти бачив його. Він каже, що це стовідсотково, бо мені передали медики. Ігоря залишили там же на позиції, це центр міста, центр Маріуполя. Його ніхто не забрав. Він залишився там а, саме лежати. Я знайшла людину в Маріуполі, яка знайшла тих людей, цивільних людей, які саме поховали його. Поховали в той воронці е, із-под снаряду. Мені прислали місце поховання, хрест, імпровізований хрест.
Це ж Маріуполь зараз окупований, потрібно було якось тіло все ж таки перенести. Як це було?
Це було у нас, да, це, це у нас була дуже жахлива ситуація.
Передали тіла російська сторона?
Батько біологічний моїх дітей, він досі в Маріуполі. Як тільки у них з'явився зв'язок, я його попросила, щоб він пішов на місце, де загинув Ігор. Я розповіла йому цей квадрат. Але ця людина сказала, що тут далеко йому йти, це практично близько п'яти кілометрів, це дуже-дуже важка ситуація, і він не може туди піти. Але коли наших хлопців вже закрили на Азовсталі, бомбардували їх всім, чим можна, я кажу, що другий твій син знаходиться на Азовсталі, і, блін, ну піди хоч к першому. Він каже, що я вже маю таку можливість. На той момент він вже працював у ем че ес Де Ен Ер. І він ініціював ексгумацію. дванадцятого червня він приїхав з цією командою, ексгумували тіло, але він від нього відмовився. Як він написав мені потім у Вайбері, що це фашист з наколками Азова, а Ігор живий. Ну, то есть не побачити е, свою дитину, я не думаю, що це можливо. Ігор потрапив у перший обмін тілами, який був між е, орками і нашою стороною.
Але ви не знали про те, що він.
Але я не знала про те. Знайшли ми його третього серпня двадцять другого року. Слідча позвонила мені і сказала, що його, вона його знайшла по татуюванням, по фотографіям. Дійшли до висновка, що це саме тіло Ігоря. А потім все ж таки я ждала ще Д Н К. Перше Д Н К я здала восьмого червня ще, але воно благополучно затерялось. Я здала заново Д Н К. І три тижні ще я його чекала. Як тільки прийшло співпадіння Д Н К, ми тіло кремували.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу вас прийняти цей прапор як символ держави, якій вірно і до кінця служив ваш син.
І коли патронажна служба мене спитала, чи буду я його ховати десь, чи все ж таки я буду чекати на Національне військове меморіальне кладовище. Я кажу, да, я буду чекати. Але здавши урну на перетримку, коли я позвонила і мені кажуть, що документи на кремацію сина десь, десь загубилися. І тоді я сказала, що це стовідсотково треба забирати, бо сьогодні документи ви загубили, а завтра і урну я не знайду. І я забрала його додому. А, і от місяць, практично місяць, я жила з урною в одній кімнаті. Тобто я спала а, поруч з прахом свого сина. Але це був не сон, звісно.
Ви спали того місяця?
Ні, я не спала, ну, дуже довго. Поки я не сіла на пігулки, я не спала. Потім мої рідні не витримали того, що зі мною вже творилося. Всі мої переживання, це були нервові зриви, і саме вони наполягли на тому, щоб поховати урну. Чого я чекала? Я чекала малого, я не знала, як правильно вдіяти, як же ж поступити нам з тим, як його ховати. І малий сказав, тобі це не потрібно, я повернусь і я буду ховати. І це засіло в моїй голові. Щось у мене було таке відчуття, що малий прийде з полону, як і обіцяли нам, да, три-чотири місяці і вони повернуться.
А він в цей час був в полоні, куди він вийшов з Азовсталі.
Його вже перевели в Таганрог на той момент. Вже він не був в Оленівці, це вересень місяць, вже був теракт в бараці, де він був. Ми всі чекали списки хлопців наших. Ми знали, що то саме азовці. Слава Богу, прізвища нема. Да, я розумію, що п'ятдесят три загиблих хлопця. А, я розумію, як це боляче а, кожній мамі прочитати прізвище своєї дитини там, але ти радієш, що саме твоєї дитини там немає. І потім, сімнадцятого вересня, ми поховали Ігоря тут, на кладовищі. Від дня загибелі вже півтора року. До річниці ми поставили йому пам'ятник. Коли пройшла кремація, саме патронажна служба мене спитали, чи я буду ховати, де я буду ховати, чи я буду чекати Національне військове кладовище. Я кажу, ну звісно, тому що ми маріупольці, у нас немає своєї землі, своєї, своєї домівки, і ми маємо десь ховати. А саме почесне це буде Національне військове кладовище.
І я тому залишила сина, прах сина на деякий період, щоб воно там перебувало і почекало. Але досі про кладовище нічого ми не можемо сказати, бо його вже втретє переносять локацію. Ми вважаємо, що наші хлопці, всі хлопці, які загинули за свою батьківщину, вони е, мають право бути поховані саме в серці нашої батьківщини, це в столиці, в Києві. Я знаю десь півтора десятка таких людей, да, які урни тримають ще вдома. Бо час перетримки на кладовищі, на Байковому, да, на крематорії, це рік. А далі треба забирати. А, і родини вирішили забирати.
А якщо таки його збудують, якийсь час пройде, чи маєте ви таку думку перепоховати сина поруч з побратимами?
Я думаю, що так. Я думаю, що так, бо це буде правильно. Якщо у нас немає нашої землі, нашого Маріуполя, і я не знаю, де я буду жити далі, але я буду знати, що він похований і з честю і достоїнством до нього будуть приходити наступні покоління і будуть бачити в його очах саме ту іскру боротьби за незалежність і свободу нашої держави.